Вітаю! Мене звати Фесенко Дмитро, я головний лікар і ортопед клініки FrankoLab. Головною нашою перевагою є те, що ми засновані на базі однієї з найбільших зуботехнічних лабораторій України FrankoLab, яка функціонує вже понад вісім років. Завдяки багаторічному досвіду і злагодженій командній роботі наших спеціалістів ми можемо забезпечити нашим пацієнтам бездоганний результат у найкоротші терміни. Щодня наші спеціалісти тісно співпрацюють між собою, обговорюють клінічні випадки і приймають рішення, ґрунтуючись на комплексному підході в лікуванні наших пацієнтів, що завжди дає відмінний кінцевий результат. Ми прагнемо зберегти та відновити здоров'я наших пацієнтів, використовуючи найсучасніше новітнє обладнання та передові технології. Ми використовуємо усі можливості сучасної цифрової стоматології. Запрошуємо вас переконатися в цьому особисто. До зустрічі у FrankoLab Clinic.